Вітаю. Відносно нещодавно на запрошення організаторів одного заходу, це Age Management Summit, я взяв участь у дискусії навколо того, як управління віком може впливати, в тому числі на економічні показники в державі. Тобто це була, власне, тематика, яка стосувалася безпосередньо мого виступу. І ми зайшли в гарну дискусію, настільки цікаво, що часу, відведеного під час заходу, не вистачило. Ми продовжили, тобто, обговорення з окремими учасниками саміту і в подальшому ці всі аспекти. І склалося враження, що треба просто це зліпити докупи і видати трошки більше інформації, тобто систематизованої для тих людей, котрим це було цікаво, і мене про це просили. Тому я вирішив записати трошки розгорнутіше відео і поговорити про те, як керування якістю робочого місця працівника, назвемо це так узагальнено, впливає на економічні наслідки для економіки країни, самого підприємства, країни і так далі. Під час свого виступу я приводив приклади з різних таких кейсів, які назбиралися під час спроб менеджерити певні процеси, пов'язані з запуском нових інвестиційних проєктів в країні. Якщо ви там, хто з вас знає, тобто то починали ми багато процесів постмайданний час у 2015 році, час, коли активно велася війна Росії проти України, ти змушений був, переконуючи потенційно інвесторів за кордоном інвестувати в Україну, змушений був шукати дуже багато різних аргументів стосовно того, чому варто все ж таки інвестувати в Україну. І Україна на той час, типу, розглядалася, та й, в принципі, і сьогодні теж продовжує розглядатися як країна з достатньо доступною робочою силою. Це досить ризиковий, як на мене, параметр, тобто визначення такого параметру, доступна, точніше, навіть неправильніше, доступна робоча сила, визначення, це вже моє особисте визначення, яке я використовував в комунікації, бо зазвичай використовується визначення дешева робоча сила. Такі визначення передбачають те, що якість роботи, якість ставлення працедавця до працівників є досить низькою, і вона відбивається в економії на умовах роботи працівника. Тобто, тому відразу хотілося тоді уникати будь-яких розмов про дешевість робочої сили, а говорилося про доступність робочої сили. Все ж таки, дешева, визначення дешева – це є констатація факту і цементування позиції. Доступна – це більш, як на мене, об'єктивна оцінка, тобто це тимчасове явище, і яке підрозуміває в підсумку, має на увазі те, що цей параметр буде змінюватися. І ми в процесі його і змінювали. І одним з кейсів, який я згадував, тобто і наголошував на тому, що це важливо, аби бізнес не очікував від рішень від влади, а самостійно міг впливати на певні процеси, пов'язані з якістю бренду роботодавця, і дбав за працівників в певних ситуаціях так, щоб для них ця поведінка компанії була додатковим мотиватором того, чому працівник обирає працювати в цій компанії. І одним з таких, власне, кейсів, про які ми говорили в контексті Age Management Summit, був кейс про те, як ми, скажімо так, залучили до співпраці з роботодавцями страхові компанії, котрі забезпечували медичне страхування працівникам, що на той момент було абсолютно не нормою для, скажімо так, для такого типу працівників. Тобто йдеться про роботи з низькою кваліфікацією, де не потрібно великої кваліфікації, високої кваліфікації, перепрошую, де не потрібно там спеціальних знань, і компанія навчає працівника протягом кількох тижнів, місяця там, чи там 2 місяців виконувати потрібні операції для створення того чи іншого продукту. Очевидно, що це, тобто, достатньо низькооплачувана робота в порівнянні, тобто все рівно більш конкурентна, ніж в більшості по ринку, але тим не менше, тобто це робота з низькою кваліфікацією. І відповідно для такого типу працівників компанії, котрі йдуть в країну, яку вони розглядають як країну з альтернативною низькою оплатою праці, вони точно не задумуються над тим, що здоров'я їхнього працівника є, типу, теж важливим пріоритетом і не будують на тому в жодному разі бренд роботодавця. Нам вдалося в комунікації з багатьма інвесторами, власне, змінити цей підхід і показати, що така річ, як медичне страхування, котра безпосередньо впливає на якість роботи, якість життя працівників, вона є корисною безпосередньо для компанії, не лише для працівника персонально, але й для компанії. Чому? Тому що Бізнес, котрий дає можливість працівникам отримати належне медичне забезпечення у випадках, коли воно йому потрібно, знімає з себе будь-які ризики, пов'язані з тривалістю захворювання працівника і, відповідно, відсутністю його на роботі. Тобто, коли людина самостійно повинна вирішувати, потратити їй кошти на лікаря, потратити їй кошти на медикаменти, чи там, як я казав, покласти там подорожник собі в шкарпетки і так походити, сподіваючись, що все пройде. Тобто, на відміну від ситуації, коли, маючи медичне страхування, і працівник не думає про те, типу, чи нести йому ці витрати, він просто розуміє, що ці витрати йому гарантовано покриються страховою компанією, і працівник, як тільки починає відчувати себе там дискомфортно, він відразу звертається до лікаря, отримує належне лікування і відсутній, типу, на роботі, там, наприклад, кілька днів замість кілька тижнів, як у першому випадку. Це таке найпримітивніше розуміння цієї ситуації, найпростіше, назвемо це так. Але в цілому також такий підхід, типу, у підсумку підсилює бренд роботодавця в очах працівника, тому що окрім рівня оплати праці, окрім там якихось додаткових бонусів, окрім якихось приємних нюансів, тобто які компанія зазвичай додає до зарплатні, медична підтримка, тобто є одним з найважливіших факторів, тобто на які працівник звертає увагу, обираючи роботу. І це спрацювало. І це повинно бути насправді поза дискусією, чи потрібно такі рішення впроваджувати, чи потрібно там чекати там на якісь рішення від держави у age management. Я думаю, що в держави, тобто age management буде точно не на першому місці. Але дискусії про це будуть. І оце друге питання, яке мені не вдалося повноцінно розкрити під час самої дискусії за браком часу, і ми продовжували його обговорювати вже десь в приватних розмовах пізніше, і я до нього, власне, підійшов і хочу його теж розкрити. В нас катастрофічно зменшилось населення. Напевно, такі окремі старожили, тобто як я, пам'ятають ще гасло про те, що українців 52 мільйони, нас 52 мільйони. Звучало в телевізорах країни свого часу, і ми знаємо, що ця цифра навіть до повномасштабного вторгнення дуже суттєво змінилася в нижчу сторону. Змінилася вона суттєво до практично на 10 мільйонів. Значить, а після повномасштабного вторгнення у зв'язку з агресивною війною, у зв'язку з вимушеною міграцією, ця цифра зараз ще менша. Оцінки даються різні, Скажімо так, поки немає перепису населення, стверджувати щось однозначно, якусь цифру досить складно, але приблизна оцінка така, що це десь на рівні 29, ну нехай в оптимістичному варіанті 30 мільйонів населення України на сьогоднішній день. І зважаючи на те, що за коротку там, достатньо коротку паузу, достатньо короткий період довжиною у 30 років так різко змінилася кількість населення, тобто мінус 20 мільйонів, плюс, ну, більше ніж 20 мільйонів, багато експертів пробує використовувати ці цифри, аргументуючи якісь свої позиції стосовно демографічної ситуації, стверджуючи, що ситуація демографічна в країні катастрофічна. Вона катастрофічна не через те, яка кількість населення залишилася. Тобто я не буду стверджувати зворотнього, що ситуація, типу, насправді там прекрасна і все окей, і не треба з цього приводу перейматися. Ні, ситуація не є прекрасною, ситуація є поганою, але поганою не через кількість, не через зменшення кількості населення. Тому що насправді кількість населення на якість життя цього населення, тобто безпосередньо не впливає ніяк. Якщо ви звернете увагу на цифри кількості населення і якість життя в тих чи інших країнах, то ви побачите, що велика кількість населення, тобто це прерогатива, назвемо це так, аграрних країн, тобто країн, де дитя, де діти, де наявність дітей в сім'ї – це наявність додаткової робочої сили, де народжують більше, тому що, типу, в такому випадку більше виживає у підсумку, бо більше, типу, виживає більше, знову ж таки, в господарстві людей, яких можна задіяти до якихось функцій. Країни, котрі прогресують, країни, котрі розвиваються, вони не думають про те, що їхнє населення має бути там в якійсь кількості. Тобто вони думають про те, наскільки якісно почуває себе, проживає, типу, в цій країні працівник, які можливості у нього є для існування в рамках тої чи іншої країни. Тому, говорячи про проблему з демографією в Україні, треба дивитися не на показники кількості населення, треба дивитися на показники кількості працездатного населення, і треба дивитися на стратегію, треба думати про стратегію того, як спрощувати роботу, як покращувати умови для людей в країні, думаючи про якість робочого місця, про якість робочого часу, а не думаючи про те, як, скажімо так, вирішити демографічні проблеми, які на сьогоднішній день виникли, шляхом завезення умовної дешевої робочої сили з умовного, знову ж таки, Бангладеш. Бо звучали неодноразово такі заклики. Тобто ми повинні думати і ставити перед собою завдання в тому, аби ті процеси, котрі можуть бути автоматизовані, роботизовані, тобто це повторювальна робота, це примітивна робота, робота, яка не потребує особливих навиків і може бути механізованою. Тобто, щоб ці види діяльності, вони були максимально замінені на роботів. Це в теперішніх умовах абсолютно реальна річ. А людям залишалися функції контролю за роботою, там, наприклад, виробничої лінії, інженерні функції, там, якісь наукові, дослідницькі і так далі, і тому подібне. Але в той же час думати про те, як працівник повинен отримати максимум комфорту від роботи саме в цій компанії, на цій позиції, зараз, тут і тепер. Тому що якість ставлення до нього компанії буде визначатися, вимірюватися, власне, типу, такими показниками, один з яких буде, наприклад, на які я звертав увагу, як там медичне страхування. Наприклад, тому що це і менталка, це не тільки про фізичні проблеми, тобто, а ми прекрасно розуміємо, що в теперішній час, коли в тебе там півночі було потрачено на сидіння в укритті, тобто цивільне населення, або коли ти повертаєшся з війни в цивільне життя, ментальні проблеми, тобто це теж типу, те, що тебе переслідує, тобто які теж потрібно певним чином вирішувати. Тому нам треба дбати, власне, про продовження довше і якісніше життя українців, які можуть подбати про свої потреби медичного характеру завдяки державним, в тому числі, програмам, напевно, які там з часом будуть нашим урядом і парламентом імплементовані, але повірте мені, тобто це останнє, на що потрібно покладатися, бо бізнес має всі можливості вирішити такі речі власним, скажімо так, власними інструментами. І, власне, патріотичність бізнесу, в тому числі, навіть якщо він іноземний, але працює в Україні, буде вимірюватися зараз не лише кількістю заплачених працівнику грошей за його роботу, але і іншими факторами, котрі свідчать про те, що компанія дбає про працівника, дбає про його здоров'я, про його самопочуття. І це будуть дуже багато різних цікавих рішень. Ви побачите, що ринок сам приведе до того, але ті, хто швидше зорієнтуються, зможуть, скажімо так, краще конкурувати за працівника, тому що спеціальні системи там харчування, обіди для працівників, які більшість роботодавців зараз на заводах і фабриках так чи інакше використовує, будуть зміщені в сторону здорового харчування, а не лише поживного. Якщо медична страхівка буде покривати не лише там, тобто простуду чи якісь прості медичні проблеми, але і в тому числі стоматологію, в тому числі там психічне здоров'я, те, чого зазвичай, тобто на сьогоднішній день не покривають навіть ті, хто надають медичне страхування. І багато оцих от аспектів, вони зараз появляться. Ринок працівника, коли працівник диктує, нехороше слово, а може давайте замінимо його на запитує, коли працівник запитує про те, що він отримає, тобто будучи вашим працівником, він не то, що не за горами, він вже тут, зараз і сьогодні, і вам треба з цим працювати. Тому забудьте про дешеву робочу силу з умовного Бангладеш, знову ж таки, забудьте про дискусії навколо там цифри демографічних показників, почніть задумуватися над якістю здоров'я і якістю життя українців. І ще раз повторюсь, що бізнесу для цього не потрібно від добра від держави чи якихось спеціальних програм. Ви в стані це вирішити самостійно на сьогодні. Якщо є ще якісь запитання, ласкаво прошу в коментарі. Будемо продовжувати це обговорювати. Якщо буде потреба, якщо виникне в наших дискусіях, в коментарях чи в приватних повідомленнях додаткова потреба розширеніше якісь теми розкрити, то обов'язково зніму відео ще. Підписуйтесь, реагуйте, щоб я розумів, чи вам це цікаво, і будемо в контакті.